Всім привіт, друзі! Хочу зняти відео порівняння Sony Ericsson K триста десять, о, видно, та його брата-близнюка K триста двадцять i. Для цього, що мені потрібно? Мені потрібно зарядити дані девайси. Але я шукав зарядку, її в мене не знайшлося. Знайшовся ось такий кусочок. І знайшовся ось такий кусочок. І зараз я буду це все поєднувати та потім буду знімати відео про цих двох близнюків. Першим ділом зачистимо провід. Так, я це роблю ножицями. У мене немає скальпелю чи чогось такого. Що ми бачимо? Чотири провіди. Китайці особо не парились кольорами. Не червоний та чорний, не зелений та білий, а взагалі похрен. Трохи такі кустарні умови, бо в мене немає флюсу. Паяльник ось такий, виставив на триста шістдесят градусів. Е, ну, у нас є припой з флюсом. Я надіюсь, все вийде. Да, мене можуть за це заплювати, ну ладно, хай буде. Один є. Так, в принципі, мені здається, вийшло. На самому кабелі до Sony Ericsson дуже багато якогось ворсу, то я вирішив його спалити. Хтось зранку робить зарядку, я ввечері. Хтось може буде хейтити, типа, термоусадки немає, немає ізоленти, нічого немає. Отак от у радіомонтажника зі стажем сім років це відбувається. Але це тимчасове рішення, яке, я впевнений, що залишиться назавжди. І так, зарядка не пішла через те, що батарея була повністю в нуль. Зараз ми її стартанемо через лабораторник і все должно піти. Так, беремо нашу модельку, вставляємо кабель. Бачимо, що горить індикатор. Скоріше за все, все вийшло. Коротше, виявилось, що батарея здохла і другої такої у мене немає. Поки я її не знайду, вибачте, відоса не буде. Показати, що вони працюють від блока. Так що шукаю батарею поки що.